Те, за що Бог дає благословення. Смирення – це чеснота, яку часто висміюють або представляють карикатурно. Однак Святе Письмо нагадує, що то саме за покору Бог дає благословення. Бог любить смиренних, Бог возвеличує покірних. Чуємо в Магніфікаті Марії. Смирення доростає в Біблії до рангу найпрекрасніших чеснот. Смирення становить умову набуття духовної та психічної зрілості, стверджує голландський психіатр Ван дер Адвег. І так само, як пиха є хворобою душі, так і нарцисизм, хворобливе зосередження на собі, є розладом особистості. Людина гордовита нагадує негнучке дерево. Дме сильний вітер, але воно не гнеться і, зрештою, ламається й гине. Щоб отримати благословення, треба впокоритися, а це завжди вціляє в наше его. Отож, якщо клопочешся про якийсь дар і вкладаєш у це чималі зусилля, але не отримуєш, не дивуйся. Швидше за все, ти забув, що Бог дари дає не за зусилля, а саме за смирення. Цікаво те, що до певного моменту між Юдою і Петром є чимала схожість. Господь Ісус застерігав обох, що вони впадуть. Кожного з них обізвав сатаною. Обоє зреклися Христа і обоє жалкували. Отож, яка відмінність? Юда вболівав над самим собою і жалів себе. Петро жалів Ісуса. Перший мав у собі пиху, що довела його до розпачу. Навіть Бог неспроможний мені допомогти. А другий мав скруху серця і цю якнайбільш золоту чесноту смирення. Тому Бог повернув йому гідність. Обоє починали однаково. Першого знищила пиха, другого врятувало смирення. Нині Петра зараховують до найбільших апостолів, одразу після святого Павла. Така є сила покори.